Вова, ти коли останній раз мився?
Як останній раз прийшов від лікаря, відтоді і не мився.
Це ж було 2 місяці тому. Чого ти взагалі ходив до лікаря?
Папіка на корпоративі виступав Потап. Я сидів, слухав, і мені почало подобатись. І я зрозумів, що я хворий. І мене відправили до лікаря.
Та я це все знаю, а чого ти не миєшся?
Лікар сказав, що в мене аблютофобія.
А що це?
Аблютофобія – це страх митись.
Так ти ж смердиш, як прокисша сеча носорога.
Нічого я не смерджу.
Смердиш.
Не смерджу.
А ти понюхай.
А! А! А!
Вова, що з тобою?
По-моєму, в мене бромгідрофобія.
А що це за фігня?
Бромгідрофобія – це страх власного запаху.
Старий, так ти й помитись боїшся, і смердіти боїшся, це папандос.
Ага.
Боїшся митись і боїшся смердіти. Це прикол. Вова, ну виходь же.
Не вийду.
Ну що тобі цей лікар сказав такого по телефону, що ти заліз у шафку? Він тобі погрожував?
Ні, Мітік, він розплющив мені очі.
На кого?
На те, що ніде не можна бути в безпеці. Особливо в великих кімнатах, особливо на кухнях, особливо там, де багато вільного місця. Чого в мене така велика хата? Тут на кожному кроці небезпека.
Та що це за чос?
У мене агорафобія.
Що?
Агорафобія – це страх відкритого простору. Добре, що я знайшов цю маленьку, зручненьку кухонну шафку, де нічого мені не загрожує, і де є тільки я і нікого крім мене. Бум! А-а-а! Тут ще хтось! Мітік, це ти?
Ні, я тут, це Тайка.
Забери її звідси, забери!
Та тобі ж там сумно самому, хай тобі масаж зробить, чи ще там щось.
Не хочу, мені страшно, я її боюсь.
Так Тайка ж не відкритий простір. Чи ти азіаток боїшся?
Я всіх боюсь, і тебе теж. Мітік, здається, в мене соціофобія. Я боюсь людей, і хоч тайка тільки на півлюдина, забери її звідси. Мені страшно. Скоро. Тайка, зроби тихше, зроби тихше.
Я ніфіга не чую, Тайка, зроби гучніше.
Я сказав, тихше зроби, тихше зроби, я сказав. Я боюсь гучних звуків. У мене акустикофобія.
Ну, хоч із шафки ти виліз, ти молодець.
А!
Кричиш, як дурний весь час, але все одно тобі вже ніби ліпше.
А!
Все буде файно, Вова, ти зможеш, ти сильний.
А, Мітік, не треба мене хвалити. У мене доксофобія, страх похвал.
Добре, добре, не буду. Вова красава.
А, Мітік, я ж просив.
Ну, добре, добре. У Вови гарні очі.
А, Мітік, ну, муха, мені ж страшно.
Все, все, все. Вова, я розмовляв з твоїм лікарем і знаю, що в тебе є лутрафобія.
Ага, страх перед видрами.
А дивись, що в мене є.
А, Це ж видра! А!
Блін, з цією кризою так складно бути сином депутата. Так боляче бачити, як малознайомі тобі люди втрачають мільярди і лишаються зі своїми нещасними мільйонами.
Боляче і страшнувато.
Трындець, стільки людей банкрутують, в тих завод закрився, тим банк кредит не дав і в них бізнес завалився. Знайомий знайомого знайомого мого папіка взагалі застрелився від того, що втратив все бабло.
Я теж можу стати бідним. Мені п***ць. Мітік, а ти позичиш мені лаве, якщо що?
Ні.
Чого?
Криза.
Все пропало, все похерено, я стану бідним.
Вова, ти задрав зі своєю пеніофобією.
Так, у мене страх стати бідним. А як же тут не боятись, коли... А як же тут не боятись, коли... Чого я боявся найбільше? Я не можу слова. Блін. Я не можу вимовляти. Блін.
Ага, твій лікар так і сказав. В тебе логофобія, страх розівчитись вимовляти слова.
Капець. Ай!
В тебе вже нічого нема.
Нема.
І нема папафобії, страху перед папою римським.
Нема.
І нема нефофобії, страху перед хмарами.
Нема.
І кіонофобії немає, страху перед снігом.
Нема.
І франкофобії нема, страху перед усім французьким.
Нема. Ой.
Що це було?
То не я. Я не знаю. То жабка десь квакнула.
Хіба що ця жабка в тебе в дупі? О, вона мене чує. Хі-хі-хі. Лікар не казав, що в тебе петофобія.
Я сам щойно знав, що у мене страх не втримати гази в чиїсь присутності.
Я тебе розумію, це виправданий страх. Ще раз тут насмердиш, я тебе вирублю. Замахав мене зі своїми фобіями. Ще одна фобія, і в мене розвинеться фобофобія. Страх мати якусь фобію.
Мітік, я не здаюсь тобі смішним.
Ти ніфіга не смішний.
Слава Богу, бо мені здалося, що в мене скопофобія, страх здавати смішним.
Не сци, ти не смішніший за Петросяна. Це і була ця ще одна фобія. У мене фобофобія. А!
Ми маленькі мажори, нам тато все купує, кокосу нюхаєм гори, ніколи не сумуєм. Ми маленькі мажори, нас дорогезні тачі, по цимбалах затори, по зустрічній фігачим. Ми маленькі мажори, нам тато все купує, кокосу нюхаєм гори, ніколи не сумуєм. Ми маленькі мажори, нас дорогезні тачі, по цимбалах затори, ми по зустрічній фігачим. Ми маленькі мажори.